Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у галереї Деко. Ви просто подивіться, яка тут краса. Неможливо пройти повз. Осіння тематика. Просто неймовірне поєднання. Давайте подивимося по можливості, що тут скільки коштує. Блюдо листочок. Менший варіант, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Більший коричневий двісті сімдесят дев'ять. Дуже все миле, гарненьке. Набір салатників осінній урожай. Дві штуки, діаметр чотирнадцять сантиметрів за п'ятсот дев'ять гривень. Це за дві штуки. Ще бачу зі світленькими гарбузиками. Це один такий, а один, а один сякий. <laughs> Так, декоративний текстильний виріб. Це, я так розумію, ось цей гарбузик, ціна сто сорок дев'ять гривень. Блюдо тридцять шість на двадцять сантиметрів, шістсот вісімдесят дев'ять гривень, овальне. Це такі подарункові коробочки. Ага, це тарілочки в них. Можна комусь такий подарунок зробити. Дуже гарно це все виглядає. Таке блюдо порцелянове, довжина тридцять з половиною сантиметрів, шістсот вісімдесят дев'ять. Ага, це набір, дві штуки. Ми ось там дивилися, вони в таких коробочках продаються. За чотириста шістдесят дев'ять гривень блюдо з гарбузами, діаметр двадцять чотири сантиметри. Ще бачу, є ось таке блюдо. Зараз ми подивимось з вами, скільки воно коштує. Набір дві тарілочки діаметром двадцять сім. Набір тарілок осінній урожай шість штук діаметром двадцять сім сантиметрів три тисячі сто шістдесят дев'ять гривень. двісті сорок сім гривень підсвічник, будиночок. Кольори відгукуються з ось цими листочками. Такі тарілочки урожай. Набір шість штук за тисячу шістсот сімдесят чотири. Так, ці ми вже бачили. Масляниця за шістсот шістдесят дев'ять гривень. Такий гарбузик. Така крабова колекція. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень за дві штуки, діаметром двадцять сім сантиметрів. Менші, також дві штуки в наборі, ціна шістсот двадцять чотири. Статуетка декоративна шістсот тридцять гривень.
Це щось із рубрики «Чого тут тільки немає». Просто на різний смак, на різний гаманець. Така менажниця коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр двадцять чотири і два. Блюдо для закусок, ціна триста дев'яносто дев'ять. Чашка із блюдцем, чашка об'ємом двісті вісімдесят мілілітрів, ціна триста сорок дев'ять. Ще з таким малюнком. Тарілка обідня діаметром двадцять один сантиметр, двісті сорок дев'ять. Салатники, ціна сто п'ятдесят дев'ять. Чарівні набори чайні. І тут в чашечках ще є всередині малюночок. Є набір із шістьма чашками меншого об'єму, а є із двома чашками з блюдечками. Ціна набору тисяча шістдесят гривень і тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Супер яскраві підставки, просто око аж тішиться той, тій красі. Це скло. Скло, як бачите, кольори на вибір. Так, і ціни. Ціни, ціни, ціни. Блюда. Червоно-рожеве блюдо діаметром тридцять два сантиметри сімсот сімдесят дев'ять. Блюдо на ніжці червоно-рожеве за вісімсот двадцять дев'ять гривень, діаметр двадцять один сантиметр. Рожево-бірюзове діаметром тридцять два сантиметри сімсот сімдесят дев'ять. Ще є ось такі блюда, діаметр також тридцять два сантиметри, а ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Пуф, ціна дві тисячі дев'ятсот гривень. Більшого розміру три тисячі дев'ятсот. Акційна ціна пуф шістдесят сантиметрів, я так розумію, висота. Ціна п'ять тисяч триста тридцять. Косметичка тисяча триста п'ятдесят одна гривня. Тут комоди просто різних варіантів, такі скриньки. Пуф скриня тисяча дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі дев'ятсот і найбільша три тисячі шістсот дев'яносто. Показую поближче, кому цікаві параметри, ось тут вказано. І тут п'ятдесят на двадцять п'ять.
Зелений куточок, це є штучна зелень. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, це є сорок на шістдесят. Штучні вазони, декор для дому. Так, цікаво. Ага, ось ціни. Є з різними кольорами квітів. триста дев'яносто дев'ять гривень. Висота тридцять сантиметрів. Угу. Такий варіант триста шістдесят гривень. Їх можна як і поставити, так і підвісити. триста вісімдесят дві гривні. Ці теж в чорному кольорі. Тут цікава композиція. чотириста сорок. Довший. І такі по двісті дев'яносто п'ять гривень квадратні. Дуже велике тут різноманіття. І форми різні. триста шістдесят менші, чотириста вісімдесят сім п'ятдесят більший варіант. Кругленькі за двісті дев'яносто дві гривні і п'ятдесят копійок. Виглядають максимально натурально. Ну ж цікаво ж, правда? Тільки я не бачу цього варіанту ціна. А ось є тисяча п'ятсот гривень. Такий варіант за дев'ятсот шістдесят. чотириста двадцять дев'ять гривень, двадцять чотири сантиметри діаметром. Такі, діаметр двадцять чотири сантиметри, ціна шістсот сорок дев'ять. Ці теж акційні, шістсот сорок дев'ять. Більший діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна сімсот сорок дев'ять гривень. І найбільші це є двадцять вісім сантиметрів діаметр, ціна чотириста дев'яносто. Набір кухонний, вінчик, лопатка та пензлик. Три штуки сто сорок дев'ять двадцять. І є ще у сірому кольорі. Кондитерський мішок і одна насадка в комплекті. Ціна двісті сорок шість тридцять п'ять. Силіконові форми для випікання. Такі з отвором по центру. Діаметр двадцять вісім сантиметрів, сто тридцять дев'ять гривень. Знижка аж сорок сім відсотків. І такі. Виходить, до речі, гарний кекс. Бачите, такий він рельєфний з отвором. Так, кондитерський мішок і насадки різного діаметру. Ціна сто двадцять гривень, дванадцять предметів в упаковці. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує цілий набір для випікання, мабуть, пряників або печива. Тут є і фартух, і качалка дерев'яна, і форми для витискання.
Так, ще в такому кольорі форма для кексу. Теж сто тридцять дев'ять. Такі для менших шість штук, ціна дев'яносто дев'ять. Так, є багато неакційних пропозицій. Така форма силіконова, кругла. За сто вісімдесят дев'ять гривень, двадцять вісім з половиною сантиметрів діаметр. І у коричневому кольорі. Перегукуються кольори між собою. Тут є ось така вставка в ручку, а тут навпаки. Так, неакційна ціна на килимок розміром сорок дев'ять з половиною на тридцять дев'ять з половиною, двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір для декорування випічки з насадками дев'яносто дев'ять. Так, такі форми. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Світліші, темніші, з отвором сто вісімдесят дев'ять гривень також. Навіть можна пасхальну тематику зустріти. Такі форми яйця, ціна дев'яносто дев'ять, силіконові. Багато акційних пропозицій. Давайте подивимось поближче. Форма силіконова діаметром двадцять вісім сантиметрів. Але що, ось тут є металева вставка. двісті сорок дев'ять гривень. Прихватка. Дуже, до речі, приваблива на дотик. Ціна двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Відкривачка для консерви двісті шістдесят дев'ять п'ятдесят. Лопатка. Цікава форма, до речі, довга така. І є три варіанти кольорів на вибір. Так, коштує сто вісімдесят дев'ять. Щипці мають ось цей фіксатор, можна оп, зафіксувати в розкладеному або у складеному вигляді. Одною рукою не дуже зручно, але система, я думаю, зрозуміла. Ціна таких щипців сто вісімдесят дев'ять. Лопатка сто вісімдесят дев'ять. Такі лопатки по сто вісімдесят дев'ять. Лопатка ложкою сто вісімдесят дев'ять. Теж щипці. Вінчик сто двадцять сім п'ятдесят. І такі рукавички по двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Лопатки сто шістдесят дев'ять п'ятдесят. Ножиці кухонні сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят і розпилювач для олії об'єм сто мілілітрів сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
Так, це є в нас набір склянок, дві штуки з кришкою та трубочкою об'ємом по п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Форми роз'ємні для випікання. Так, від двохсот шістдесяти дев'яти до двохсот вісімдесяти дев'яти. двадцять, двадцять два та двадцять чотири сантиметри діаметром. Знижка аж п'ятдесят відсотків. Так, а це є ємності для сипучих. Три штуки. п'ятсот вісімдесят, вісімсот сорок та літр сімсот мілілітрів за вісімсот тридцять вісім п'ятдесят. Це такі вакуумні, при натисканні завакумовується. Металеві форми для витискання печива. Чобіток тридцять дев'ять сімдесят п'ять, сніжинка тридцять дев'ять. Це є в нас пінгвін тридцять дев'ять, такі ялиночки по тридцять дев'ять. Це, це в нас олень, мабуть. Так, ціна сорок п'ять сімдесят п'ять та ще багато інших. Бачу, сніговички, ангелики. Такі прикольні малесенькі ложки. Ціна сто гривень за набір чотири одиниці, то дві виделки, дві ложечки. Щіточка пензлик силіконова п'ятдесят дев'ять гривень. Пензлик кондитерський, ціна шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят шість гривень та тринадцять копійок. Така форма силіконова.